Людина завжди існувала в інформаційному просторі, що її оточував. Не є винятком і наше покоління. Уявимо сучасне життя у великих містах. Тут ритм неймовірний, неосяжні кількості інформації оточують людство. Кожної хвилини людина отримує і аналізує величезні обсяги інформації. Безмежний простір, океан інформації, океан без країв та з берегами, глибокий та з мілиною, спокійний та бурхливий, безпечний та небезпечний. Інформаційний океан – особлива структура із своїми правилами, законами, порядками, забезпеченням життєдіяльності, облаштуванням та обслуговуванням. Інструмент приборкування цієї стихії – інтернет. Мандруючи інформаційним простором з допомогою інтернету, сучасна людина може легко спілкуватися з різними людьми. Тут їй доступні всілякі розваги. І, звичайно, люди використовують цей простір для того, щоб підвищити рівень своїх знань. Вони навчаються. Багато хто навіть заробляє гроші. От тільки всі ці можливості лише мала частина того, що насправді доступно. Інтернет дає можливість кожному знайти для себе свою тиху гавань або підкорити непідступний берег. Сучасний ритм життя швидше, ніж раніше. Людина постійно поспішає, намагається встигнути якомога більше. Вона прагне жити яскраво, цікаво і неповторно. Тому й намагається використовувати сповна всі зручності, які пропонує їм сучасність. У вашому житті виникали ситуації, коли якась інформація була потрібна ось, прямо зараз? Так? Звісно, на допомогу вам приходив інтернет. Звісно, можна подзвонити другу, що сидить біля комп'ютера, і попросити подивитись відповідь на це питання. А можна підключити мобільний інтернет і жити з комфортом. Згідно з дослідженням компанії Яндекс, 39% користувачів мобільного інтернету, прокинувшись, насамперед виходять в мережу із смартфона, 37 снідають, а 33% приймають душ. При відповіді на питання, від чого ви б не змогли відмовитись навіть на місяць, 34% респондентів відповіли, що від мобільного інтернету. Мобільний інтернет відкриває такі горизонти, про які ще кілька років тому ми і не мріяли. Цікаво, які можливості будуть відкриті для нас років так через 10.